Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про касу та РРО» з Богданом Янківом і командою Seminar крапка ком. У цьому відео обговоримо, у яких випадках варто фіскалізувати оплати, якщо вони прийшли на IBAN рахунок, а також навчимося читати коди платежів у банківських виписках, щоб розуміти різного роду нюанси. Ми з вами будемо відходити виключно від законодавства, яке трішки розбавимо роз'ясненням податківців для того, щоб максимально комплексно розібратися із цим питанням. У пункті Б статті другої закону про касовий апарат вказано, що розрахункова операція – це, по-перше, приймання від покупців готівкових коштів, що в принципі ясно. По-друге, це приймання платіжних карток, і це якраз для нас дуже важливий нюанс. І по-третє, це продаж чеків, платіжних жетонів тощо за місцем реалізації товарів. Ну і, звичайно, повернення коштів покупцю за придбаний товар – це теж розрахункова операція. Для чого я взагалі говорю про те, що таке оця розрахункова операція? Справа в тому, що касовий апарат чисто технічно з юридичної точки зору – це реєстратор розрахункових операцій. Отже, він призначений для того, щоб ви якраз проводили реєстрацію оцих розрахункових операцій в податковій. Все, що розрахункова операція, ми реєструємо. Все, що не розрахункова операція, ми маємо чітке законне право не реєструвати у податковій завдяки касовому апарату. На жаль, на сьогоднішній момент повний конкретний перелік розрахункових операцій не існує. І найпростіше пояснення, яке ви можете зустріти, це наступне. Оплати на IBAN ми не фіскалізуємо, оплати на ключ-карту фіскалізуємо, оплати через Укрпошту фіскалізації не підлягають, а от через Нову пошту, навпаки, ми повинні фіскалізувати всі оплати так само, як і через еквайринг. Оплати потребують фіскалізації. Ну і, звичайно, приймання готівки потребує фіскалізації. Це базовий принцип на основі всіх роз'яснень податківців, підсумований в одному місці, що таке є розрахунковою операцією і що фіскалізуємо. Проте, звичайно, у нас є одне стабільне правило, і на кожне правило завжди існує уточнення або певний виняток. І оплата на IBAN реквізити теж має свої винятки та уточнення, які ми з вами хочемо і обговорити. Зараз спробую вам максимально детально пояснити, що я хочу вам розповісти. одинадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року затверджено постанову Нацбанку, якою прописано так званий план рахунків бухгалтерського обліку банків України. Власне, в цьому плані розшифровано, який рахунок за що відповідає. Скоріш за все, ви зустрічали у своїй банківській виписці такі реквізити ваших платників податків, які періодично повторюються і мають однаковий чотирьохзначний код посередині банківського рахунку вашого платника чи, наприклад, вашого отримувача коштів. Власне, цей код він вказує на технологію, завдяки якій проводиться якийсь платіж, і на основі цього ми можемо пробувати визначати розрахункові операції. Давайте разом з вами поекспериментуємо з банківськими виписками, потренуємося і почитаємо їх. Бачимо оплату виписці двадцять шість двадцять. Зразу дивимося на план рахунків ен бе у і розшифровуємо, що це кошти на вимогу фізичних осіб. Робимо висновок, що ми самі собі, як ФОП, скинули кошти на карту фізособи і, в принципі, в даному випадку воно так і є.
Поекспериментуйте зі своїми виписками і теж побачите, про що я говорю. І на що я хочу, до речі, ще звернути додаткову увагу, коли ви самі собі кидаєте кошти, як ФОП фізособі, звичайно, це не оподатковується. А якщо ви захочете скинути кошти третій особі, по коду двадцять шість двадцять ви це побачите, і тут треба платити податок і бути податковим агентом. До речі, саме так це перевіряють податкові аудитори з податкової. А тепер давайте подивимося на код двадцять шість п'ятдесят. Нам оплатив WayForPay, який є платіжною системою. І в плані рахунків ен бе у бачимо, що це кошти на вимогу небанківських організацій. Далі хочу вам показати свіженьку публікацію податківців, де вони вказують, що оплати, які здійснені на айбан небанківськими організаціями, вони вважають розрахунковими операціями, тобто потребують такі платежі фіскалізації. Чому вони так вважають, аргументації, звичайно, сильної немає. Більше того, я вважаю, що в майбутньому навіть буде позитивна судова практика, де такі штрафи можуть бути скасовані, але тим не менше, зараз маємо те, що маємо. Рухаємося далі і читаємо з вами виписку з банку і візьмемо код двадцять дев'ять двадцять чотири. Читаємо, що двадцять дев'ять двадцять чотири – це ознака, яка описується як здійснення оплати платіжними картками. Повертаємося до визначення розрахункової операції і чітко фіксуємо, що згідно закону оплата платіжними картками – це розрахункова операція, що напряму повністю говорить, що це потрібно фіскалізувати. І таким чином будь-які професійні бухгалтери чи аудитори можуть читати вашу банківську виписку, знаходити різного роду кодування, штучки і нараховувати вам або штрафи, якщо це податкова, або якісь надавати поради, якщо це якийсь ваш позитивний хороший бухгалтер. Давайте покажу вам всі коди, які є у плані рахунків ен бе у, що показують, що це є оплата картою. Платіж двадцять шість нуль п'ять насправді рідко зустрічаю, але це здійснюється як оплата картою. Платіж двадцять шість двадцять п'ять теж оплата картою. Платежі з кодами двадцять шість п'ятдесят, двадцять шість п'ятдесят чотири, двадцять шість п'ятдесят дев'ять – це все оплати через небанківські фінансові організації, а отже податкова буде просити фіскалізацію. Ну і звичайно платіж двадцять дев'ять двадцять чотири теж оплата із застосуванням карти. Отже, колеги, дивимося свої виписки і робимо з них професійні та правильні висновки. Проте хочу заакцентувати увагу, що кодування не є стовідсотковим вирішенням вашого питання щодо фіскалізації. Тут треба завжди конкретизувати і аналізувати кожну операцію, як це і буде робити, наприклад, податкова на перевірці, аналізуючи кожен окремо платіж комплекс. Аналізується інформація у банківській виписці, переглядається призначення платежу, аналізуються інші первинні документи, наприклад, рахунки, договори, накладні, акти чи товаротранспортні накладні. І тільки на основі цього вже робиться висновок, чи фіскалізується платіж, чи не фіскалізується. Важливе значення для того, щоб зрозуміти, чи потрібно фіскалізувати конкретний платіж, слугує кодування платежів у банківській виписці. Це кодування платежів здійснюється на основі постанови Нацбанку від одинадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року, в якій розшифровано кожен код платежів у банківській виписці.
Коди типу двадцять шість п'ятдесят, двадцять шість п'ятдесят чотири, двадцять дев'ять двадцять чотири чітко вказують на те, що це є розрахункова операція, а отже її потенційно потрібно фіскалізувати. Проте зверніть увагу, що кодування платежу – це є лише помічник, а не остаточне вирішення питання. Кожен платіж так чи інакше потрібно аналізувати комплексно на предмет наявності інших первинних документів та перевіряти суть операції для того, щоб переконатися, чи треба фіскалізувати цей платіж, чи не потрібно. Якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи і, крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання. Також щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду довідники та калькулятори. Щоб мати такого помічника, підписуйтеся на бухплатформу і обов'язково посилання ви знайдете в описі до цього ролика. Обов'язково залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.